Так, по гарбузах у нас тут город також. Тут висіяна в нас еліта. Ой, на цей садилось на насіння, ну, щоб було на наступний рік собі на посівмат, коротше. Тут що в нас? Дві прополки, жодної гербіцидної обробки, весняна оранка, дисковка і посів. Міжряддя 40 метр, кажу 40 метр 40. Де-не-де, бачу, погнали бур'яни, лобода ця. Ну, гарбузів ловко, ловко так. Багатенько. Хоч лобода є, але вона вже повиростала тоді, коли листя посохло. Гарбузи є. Все тут чудово. Гарбузи будуть. Бачите. Гріх жаліться, звісно. Все тут прекрасно. Гарбузів повно, не то що. У цьому вже висохає. Тижник і виїжджаємо молотить. Поки тепло, будемо молотити. Вистачає гарбузців. Я ж кажу, порядок. Буде тут врожай. Це одна з самих кращих ділянок. Тобто не одна даже, а це сама краща ділянка моя, яка є. От тут висіяно, я ж кажу, тут і полови багато, і. Ой, і насіння саме краще тут висіяне, еліта. Дивіться, скільки гарбузів. Вистачає тут гарбузів, тут просто їх море, не то що. Тут буде врожай і тут буде посівний матеріал. Тому, можливо, кому треба, пишіть. Зарані пишіть, щоб я знав, оставлять, не оставлять. Бо посівний матеріал треба ж сушити на сонці, не через сушку. То я ж знаю, скільки там мені, я собі оставлю там два мішка на посів, а остачу через сушку пропущу, бо що мені з сонцем гратися. А потім все через сушку пропущу, да і все. Такі класні гарбузи. Офігенні, я ж кажу, дивіться, сухі вже. Цей. І вже все, він дзвенить. Ну, я ж кажу, максимум тиждень ми приїжджаємо їх молотить. <laughs> Диви, яка в мене кукуруза. <laughs> Вона вже тупо суха. Ну, десь, я думаю, десь 25 влага в неї зараз, на даний момент. Тупо навіть стебло повисохало. Тупо просто згоріло і все. Бач, міжряддя більш-менш чисте. Ну, як більш-менш. Чисте хорошо. Є і менше качани. Це та, що змерзло два рази. Бачите. От така от історія у нас з кукурудзою.
Де менше, де більше. Але за счет густини витягну. Тут вона дуже густа, тут 80 тисяч висіяно. Тобто вона почти суха. Отакої жари, як зараз, 2 тижні, комбайн сміло заганяй. Буде 18 влага. Ну, поки я дождусь комбайна, то в мене якраз буде вже базова. Блять. Це жесть, просто жесть, не то що. Так, це у нас соняшник холдинга. Якийсь слабенький в цьому році в них соняшник. Не знаю, чим вони обробляли, що вони обробляли. Такі ось гріночки. Геть слабі. Місцями вже згорів чорний, місцями ще зелений стоїть. Ну, не знаю, скільки тут насипле, пишіть, коментуйте. Ну, мені на око здається, десь 20 центнер. Там є більші, є менші. Я так дивлюсь, приблизно 20 центнер. Я молотив соняшник ділянки 20 центнерові, тому знаю, про що. Про що кажу. На око 20 центнер. Низенький якийсь, метрів півтора. Вон, бачите, тут взагалі чорний згорів. Чого? От такий. Дивлячись, яка натура буде. Там трошки більші, я бачу, де зеленіші, ті більші, ці вже погоріли менші. Не знаю, я думаю, на круг двадцятка должна в них бути. Ай, а це наша сойка. Вон так понавішала вона бобів. Приїхав знову на цю сойку. Ого, хтось викопав. Ось бачите. Ось достатньо багато бобів. Ого, що я вам показую, листя. Тут уже вона листя поскидала, вже бобів тут вистачає. Не знаю, що вона тут насипле, ця соя. Будемо сподіватися на 25 центнер. Вже в такому вона стані, бачите. Вже також горить, догорає. Будемо сподіватися, що 25 центнер буде. Висів 100 кг, соя Осборн. Посів 30 травня. Сьогодні у нас 1 вересня. Тут також повно бобів, вони вже поналивані повністю. Навіть маленька така рослинка, бачите, а на ній 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ще тільки викинув 12, 13, ну 11 готових. А так, отут так штук 50, можливо, навіть більше. Коротше, це ватник.
Ще раз повторюся, що тут було проведено дві гліфобробки і одна фунгіцидна обробка. Я ж кажу, я так наблюдаю і бачу, що сою, хто хоче сіяти сою, то, мабуть, не раніше 15 травня. І буде дійсно суперова соя. Якби я її 15 травня посіяв, то вона вже повністю листя скинула і можна було б робити десикацію. А так 2 тижні ще вона стоятиме. Ну, десь я дивлюсь по ній по зовнішньому вигляду, і вона 2 тижні, максимум 3, і будемо жнивувати. Бачите, листя вже достатньо багато скинула, так як наливає боби, і їй треба вже й верхні поналивані, ось тільки-тільки самі-самі верхні є, що не доналиті, а ті всі налиті. Тому будемо бачити. А ну, напишіть в коментарях, яка культура в цьому році буде найприбутковіша: соняшник, соя чи кукуруза. Хто що думає, на що ставки поставили? Соняшника в нас немає, кукурудза є, соя є і є гарбуз. Гарбуз я вам там на початку должен був показати. Ні, то зараз покажу. Не знаю. Що краще? По-вашому, що краще? Допустим, 2 тони соняшника по 20 тисяч. Чи 3 тони сої по 330 доларів. І ще той раз показав кукурудзу, показав сою. І почали там писаки писати, що ти показуєш, приїдь он в Херсонську, Запорозьку область, Харківську, приїдь, Ніколаївську, та подивися, які в нас соняшники, які сої, що ти оце показуєш, бля, типа людей дрочиш. Фух, люди такі смішні просто, я посміявся собі. Ну в чому я винуватий, що там була та засуха, да все погоріло? Ну, в чому я винуватий? Чи в чому хтось винуватий, що там дощів не було? Ну я в шоці просто, люди реально. Або ще теж мене смішить, що розказують, показують, що все погоріло там. Весною вони там не орали, весною провели дві культивації, а то й три культивації провели. Три культивації провели і посіяли там чуть ли не в кінці травня кукурудзу чи соняшник. Ну я не знаю взагалі, що в голові в цих людей, що три культивації провести, висушити землю повністю. Це якби сказав, що у вас там опадів, через день ті опади, як там на Західній Україні йдуть, чи як Київська, Чернігівська область, що більш-менш хоч якісь опади є. У вас там випадає в місяць 100 мм за півгода випадає, чи там за 3 місяці тих 100 мм випадає. І ви їх все одно умудряєтесь висушувати культиватором і розказувати, що у вас ніхіра не росте. Ну, Я не кажу про цей рік, що цей рік, да, засушливий, що у вас там ні одного дождя не було. Я не спорю. Я все це розумію прекрасно. Но другі года є, що показують, блін, були дощі, вони нахер землю висушили, посіяли соняшник 20 якогось травня. І в них, блядь, соняшник зійшов через місяць, 20 якогось там червня. Тому що дощі тільки пройшли і зійшло, бо земля суха була. Так ви що, не бачите, що у вас, якщо у вас такий регіон, то ви висівайте раніше, щоб отримати хоча б сходи. А що ви, ми ждали дождя. Ну так ждіть до Нового года, до слідущого дождя, щоб пролили такі хороші дощі і можна було сіяти. Фух, ну в мене не вистачає слов, я ж кажу. Взагалі, то хто як хоче, так і те саме, і сіє, і обробляє. Ну, це особисте діло кожного. Ми нікого не навчаємо, ми просто показуємо, як у нас, що у нас при таких умовах, як росте. Тому не треба всіх під одну гребенку гребти і казати, що у вас там дощі були. Так ми, блін, сіяли, ви не рівняйте, ми посів кукурузи закінчили в 20-х числах квітня. Ми закінчили повністю посів кукурудзи. А ви розказуєте, що у нас кукурудза, що у них кукурудза погоріла, а в нас не погоріла. У нас вона теж вже погоріла, у нас вже, я ж кажу, може, вставлю все відео, покажу вам, що у нас з кукурудзою. Що у мене особисто то вона вже згоріла. Там влага може 24, може 23. Вже через тиждень другий дай молотить її. Але ж ми посіяли раніше, що в нас до цієї. У нас зараз жарить 40, 42, 43. Я ж кажу, все воно горить повністю. Так само і соя, бачите, ще зеленувата, але вона вже горить, вже все. Тому що це пізній посів. Це повезло, що в неї ще вегетація, в неї 105 днів вегетація, а зараз вже 90 пройшло, то ще 15 днів в неї осталось вегетації. Ну, я думаю, вона дотягне, щось з землі там є ще, вона доб'є свою вегетацію. Тому я ж кажу, це особисте діло кожного, я нікого не осуждаю, нікому не розказую, що треба робити. Ви головне підписуйте, ставте вподобайки, обов'язково підписуйте, щоб не пропустити жнива, що ж вона насипає, що насипає другий сорт, що насипає кукурудза в нас, що покажуть гарбузи, який результат. Я ж кажу, у нас соя Осборн і соя Максимус. Вон, дивіться просто. Одне стебло. Ну я не знаю, скільки тут стручків. Може 300. Але ж їх не буде. Просто все в стручках. Я ж кажу, щоб не пускати сою Максимус, сою Осборн, кукурузу Ніссу, кукуруза ДКС у нас. І Піонер ще будемо висівати на наступний рік. П8816 з ФАО 300. Тому обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Все, всім дякую за перегляд, до побачення. Блін, мене оце удивляє, що люди плюються на цю сою, що там 2 года не врожай, засуха.
Ви перед тим, як сіяти сою, ви взагалі почитайте і дізнайтеся, що соя — це культура, яка потребує найбільше вологи. Соя, потім кукурудза, потім пшениця, потім соняшник. Отак, по-моєму. Соняшник найменше вологи потребує. Хоч і висмоктуємо всю вологу. Сої треба вологи просто, у нас навіть місцями не вистачає вологи. Хоча в нас дощі йдуть більш-менш нормально. А ви, блін, сієте, де у вас там випадає 100 мм за півгода, ви сієте сою. Ну це взагалі смішно, не то що. І он дивлюсь, жнивують там і Полтавська область. Ну, ці області, де засуха, Запорозька, ще яка там, Ніколаївська чи яка там, Кіровоградська. Жнивують також 500 кг, 600 кг, 700. Рекорд чув, що тонну хтось там намолотив. І плюються, що соя така херова культура, ніхрена не сипле. Так для сої треба, якщо ти навесні бачиш, що в тебе нема запасу вологи, як ти можеш висівати взагалі сою, я не можу понять. Ну, це просто капець. Ну, що люди думають, я не можу це поняти. Їхню логіку. Ось виламав стручок, в ньому чотири зернини, і вони вже налиті повністю. Все, вона налита, вже навіть не давиться ніде нічого, тільки на дві половинки розсоєдняється. Ну, 2 тижні, я думаю, максимум 3. При отакій жарі вона згорить. У нас на 10 днів стоїть жара не менше 25 градусів. Ось вам краєвий ефект. Все в бобах. Тому я думаю, вона згорить. І кажу ж, 2 тижні, максимум 3. Буде яка в мене кукуруза. <laughs> Вона вже тупо суха. Ну, десь, я думаю, десь 25 влага в неї зараз. На даний момент. Тупо навіть стебло повисохало. Тупо просто згоріло і все. Бач, міжряддя більш-менш чисте. Ну, як більш-менш. Чисте хорошо. Є і менші качани. Це та, що змерзла два рази. Бачите. От така от історія у нас з кукурудзою. Де менше, де більше. Але за счёт густини витягну. Тут вона дуже густа, тут 80 тисяч висіяно. Тобто вона почти суха. Отакої жари, як зараз, 2 тижні, комбайн сміло заганяй. Буде 18 влага. Ну, поки я дождусь комбайна, то в мене якраз буде вже базова. Блять. Це жесть, просто жесть, не то що.